Казка про зелену економіку. Жила була маленька планета на ім'я Земля. Вона була дуже гарна: зелені ліси, блакитні річки, яскраві квіти. Але землі стало важко дихати. Вона втратила свій зелений колір і почала сумувати. Одного разу зустріла земля маленького ведмедика, який сидів на узліссі і сумно дивився на навколишній світ. "Чому ти сумуєш, ведмедику?" – запитала земля. "Мене засмучує, що люди кидають сміття, забруднюють річки. Вони не знають, як важливо берегти природу". Земля важко зітхнула. Вона сказала: "Я також сумую, адже люди використовують дуже багато енергії". Але раптом з'явилася маленька лисичка Лора, яка сказала: "Не переживайте, я знаю, як можна змінити ситуацію. Ми можемо створити зелену економіку". "Що це?" – запитав ведмедик. Це коли ми використовуємо енергію сонця, вітру та води замість того, щоб засмічувати навколишнє середовище. Ми можемо вирощувати рослини на фермах без хімії, використовувати більше транспорту, який не забруднює повітря, і зменшити кількість сміття, яке ми створюємо, тобто навчитися сортувати сміття. З лісу вийшли всі тваринки і почали працювати разом. Вони почали висаджувати дерева, знову зробили річки чистими, а сонячні панелі та вітряки допомогли зберігати енергію. "Подивіться, листя на деревах стало яскраво зеленим, а річки знову чисті, – радісно сказав ведмедик. "Ми зробили це разом. Тепер ми знаємо, як важливо думати про майбутнє нашої планети", – додала Лора. Завдяки зеленій економіці на землі знову стало чисто та гарно. Тварини і люди навчилися берегти природу, і земля більше не сумувала. Вона була щаслива, адже всі зрозуміли, як важливо любити і піклуватися про її здоров'я.